ю ес ей ай ді і програмі за те, що вони організували таку корисну і своєчасну нараду, власне кажучи, як певний поштовх і старт для наших майбутніх дій. З свого боку хочу сказати, що я почула історію шановної колежанки і хочу сказати, які ми всі схожі насправді. Я так само згадала, що на початку дев'яностих, коли я була молодшим науковим співробітником інституту, в якому перестали платити заробітну плату, ми так само з чоловіком започаткували своє маленьке підприємство. Зараз би його назвали гучним словом ай ті-технології. Тоді ми так не називали, ми просто розробляли програмний продукт і, власне, своїм розумом щось розвивали, продавали і заробляли цим собі на життя, власне кажучи. Спочатку це було від крайньої необхідності якось вижити з малими дітьми, а потім це стало просто вже стилем життя. Я собі не уявляла, як можна по-іншому, як можна піти кудись потім найманим працівником когось слухатись. Я думаю, що жінки-підприємці – це в першу чергу люди, які нікого не слухаються. Тому що, власне, в них є найголовніше – це лідерські якості. Потім вже була громадська діяльність, тому що, як весь малий бізнес в Україні, ми стикнулися з уті-, усіми бар'єрами, які на початку дев'яностих були на шляху розвитку будь-якого маленького підприємства. І тоді вже була асоціація «Єднання», яка, до речі, досі є і очолюється так само прекрасною жінкою-лідером Наталією Кожевіною. Тоді ми познайомилися з багатьма іншими жінками-лідерами, такими, наприклад, як Олександра Кужель. І взагалі, якщо дивитись зараз на ситуацію, я згадую наші дослідження, які ми проводили вже як асоціація, яка захищала права малого підприємництва, то з дев'яностих років пропорція практично не змінювалась. Серед майже двох мільйонів зареєстрованих малих підприємців фізичних осіб шістдесят п'ять відсотків жінки. Я стверджую, що малий бізнес України має жіноче обличчя. Ну, не дивно, що чи серед асоціацій, об'єднань підприємців, які борються за права малого бізнесу, які розвивають малий бізнес, які є сервісними організаціями для розвитку малого бізнесу, так само переважна більшість жінки. Що захист малого підприємництва так само має переважною більшістю жіноче обличчя. Взагалі в культурі українській, насправді. Мені жаль, що пішли наші колеги, але я б хотіла наголосити на цьому. Повага до жінки, до жінки-лідера завжди була досить високою. Ну, якось, знаєте, як в тому анекдоті, мені все одно, як у тебе тюбетейка, якщо в мене руки отак. Да? Це було по-українськи, ніколи не змінювалося. Але е, зрозуміло, що жінки-підприємці стикаються з безліччю проблем сьогодні в Україні. І ми розуміємо, що ці проблеми дуже часто тормозять розвиток.
І, власне, статистика про це так само каже. Дивіться, малий бізнес має жіноче обличчя шістдесят п'ять відсотків. А подивіться сотню найбагатших українців. Я думаю, що ви там навіть десяти жінок не знайдете. Що ж стається? Чому? Да? Де, де втрачається по дорозі це жіноче обличчя? Ну от, власне, з цим і треба розбиратися в програмі, що ми будемо допомагати розбиратися, тому що я переконана, що жінки мають і хист, і можливість розвивати свій бізнес, розвивати його до великого, але є дуже багато а, перепон, які з'являються а, на наступних етапах розвитку, коли жінка вже доходить до більш серйозного бізнесу, тут вона стикається з тим, що так, так само, як в політиці, так само, як в державному управлінні, ви зразу відчуєте, що відсоток жінок набагато менший, ніж серед тих, хто започатковує і веде свій бізнес і взагалі проявляє лідерські якісті. Тому ну, нам є над чим подумати, є з чим попрацювати. Так само хочу звернути увагу, що сьогодні час прекрасних перспектив, викликів, але в той же час і перспектив. Так, сьогодні йде війна, йде війна проти України. Це не просто конфлікт, це реальна, хоча і специфічно організована, але війна. Війна, як правило, має чоловіче обличчя. І, на жаль, наших чоловіків сьогодні а, ця війна у нас часто забирає, і ми а, змушені а, розуміти, а там серед тих полків, які зараз збираються і які є добровільчими полками, які хочуть, можуть боротися за свою державу, за свою Україну, між іншим, дуже багато чоловіків, які мають власний бізнес, які є керівниками своїх бізнесів, і вони все це залишають і йдуть воювати за свою країну, вони відчувають свою відповідальність. А ми ж відчуваємо відповідальність за те, щоб, власне, країна розвивалась і жила. І це на наші з вами плечі лягає відповідальність за те, щоб ми витягували українську економіку. Ну так, як це буває під час війни, друзі. Тому, а, чому викликів зрозуміло, а чому ж можливості? Тому що як ніколи світова спільнота на нашому з вами боці. Вони готові нам допомогти. Вони готові нам відкрити ті двері, які були закриті для нас десятиріччями. Ми стрімко можемо в ці двері входити, але треба туди йти. І йти туди треба через реформи. І зараз час, коли, власне, ці реформи і формуються, і пропонуються. І нам з вами так само треба об'єднувати зусилля для того, щоб їх, ці реформи, просувати.
І ці реформи у всіх сферах. Від сфери регулювання там якості і безпечності, які сьогодні вкрай необхідні для того, щоб наші українські підприємства могли виходити на європейські ринки. А, і це наша перспектива. Нарешті ми вирвемось за межі того анклаву, в який нас весь час втягували. Ми можемо вийти на великий європейський ринок з продуктами українського походження, самих різних галузей. І нас, нам завжди казали, нас там не чекають. Друзі, це короткий час, коли нас там чекають. І отже, ми мусимо це робити. І ми мусимо робити все для того, щоб зараз прорватися, посилити експортний потенціал, зокрема, і е, тих бізнесів, які мають жіноче обличчя. Я переконана, що це так само завдання. Крім цього, йдуть е, сьогодні сміливі пропозиції щодо податкових реформ, сміливі пропозиції щодо реформ а, всіх соціальних фондів, соціального страхування і принципів цього страхування. Ідуть сміливі реформи щодо фінансових інструментів, тому що ну, на цій програмі ми з вами як ніхто знаємо, що доступ до фінансових ресурсів – це сьогодні не тільки там а, складнощі в тому, щоб отримати кредит, це ще й е, безліч проблем з курсовими різницями, з умовами договорів, коли ми підписуємо їх не читаючи, да? І скільки в мене зараз звернень з проблемами з банківськими кредитами. Це проблеми і високих ставок, тому що високі ризики народжують високі ставки. І, власне кажучи, це десь і є такою перепоною на шляху того, щоб малий і середній бізнес зростав і виростав у великий бізнес, бо без фінансових ресурсів це зробити неможливо. Тобто на власному ентузіазмі можна відкрити і вести маленький бізнес, але без серйозних фінансових ресурсів і доступу до них вирости в великий бізнес практично неможливо. Кров економіки – це гроші і кредити. Тому пошук нових фінансових інструментів, вірніше сказати, не нових, а просто адаптація того, що є в світі, але найкращим чином, це так само наше з вами сьогодні завдання. І у нас є короткий час, коли це завдання можна виконати. Нам допоможуть, нас чекають, нас хочуть підштовхнути до розвитку, а ми і самі хочемо стрімкого розвитку. Тому тут наші всі бажання співпадають. У нас є виклик, у нас є те, що стоїть нам на заваді, це війна і агресор, але це тільки нас має посилити. Я переконана і вірю, що, власне, жінки в цьому, як завжди, займуть свою лідерську роль. Дякую.